У Криму атакували російську базу ППО на горі Ай-Петрі. Внаслідок удару загинув командир частини. Про це пише видання «Астра». Обстріл стався вранці 13 травня, попередньо ракетами «Storm Shadow». Зазначається, що на горі розташована військова база ППО 3-го радіотехнічного полку Збройних сил Російської Федерації. Унаслідок атаки військова частина зазнала пошкоджень. Також загинув командир частини Олександр Кулаков і ще один окупант. Крім цього, є поранені, їхня кількість уточнюється. Водночас у Міноборони РФ заявили, що засобами ППО нібито було перехоплено 4 авіаційні керовані ракети «Storm Shadow» і 7 дронів над територією Криму. Як пише видання, у радянські роки на вершині гори Ай-Петрі був створений радіотехнічний центр дальньої розвідки і наведення військ ППО. Куполи захисних споруд радарів у вигляді куль нерідко привертали увагу туристів. Під цими куполами ховаються радіолокаційні комплекси, а поруч розташоване військове містечко для тих, хто обслуговує ці об'єкти. Журналісти додають, що третій радіотехнічний полк – це військове формування у складі радіотехнічних військ РФ. Сформований у 2014 році після анексії Криму Російською Федерацією на базі 40-ї радіотехнічної бригади Повітряних сил України. Штаб розташований у місті Севастополь. Я ж нагадаю, 30 квітня українські військові атакували військовий аеродром в Джанкої, використовуючи ракети «Атакамс». Внаслідок атаки були поранені п'ятеро військовослужбовців Російської Федерації.